Дорогі сестри і браття, дуже важливо, щоб ми з вами звернули увагу на те, що справедливість, вона є одна із кардинальних так званих чеснот. Кардинальні, ті, які належать до людського серця, їх ще називають людські чесноти, вони мають, є щось у тому влитого від Господа Бога. Тому що, як ми нагадували вчора, людина має оце внутрішнє відчуття справедливості, яке засноване на її сумлінні. І, звичайно, що коли ми зазнаємо несправедливості, або, наприклад, самі чинимо несправедливість, відразу тут включається, вмикається наше сумління, і воно підказує, добре ми чинимо чи чинимо погано. І саме то, але не можна уповати лише на те, що справедливість у нашому серці буде розвиватися завдяки Божому дару. Ось як Бог дав нам внутрішньо оце почуття справедливості, то так воно собі й залишиться, і цього достатньо. Тому що справедливість повинна торжествувати. Бачимо, оскільки Бог справедливий, а ми на землі не бачимо здійснення справедливості, то не означає, що маємо залишити так, як є. Ми, скільки в наших можливостях, повинні прямувати до встановлення справедливості. А для того, щоб її встановлювати, то треба почати з найближчих і найбільш таких можливих наших рівнів, тобто від самих себе почати. Чеснота справедливості сама від себе існувати не буде. Для того, щоб справедливість існувала в цьому світі, необхідно практикувати, вправлятися у чесноті справедливості. І тому ми дбаємо про віру, надію, любов, про багато, про виконання заповідей ми дбаємо, але ні, цього недостатньо. Треба поставити собі на серце, що справедливість – це одна з найважливіших чеснот, які ми повинні практикувати. І як ми сказали вчора, два важливі елементи цього почуття справедливості, вони полягають ось у чому. Дати кожному належить, що належить, але не переносити поняття із випадку на випадок.
Справедливість вимагає терпеливості. Бо як візьмуть вже нерви, то хочеться всіх покарати, але кожному треба дати належне. І якщо ми розсердилися на роботі і сердиті прийшли додому, то наші домашні нічим не завинили нашій сердитості. Не можна зганяти на них свою сердитість, бо там на начальство не смієш, бо то воно ще може покарати, а тут домашні. А це несправедливо. І тепер плекати справедливість, то означає вміти прийняти, переболіти те, що ми пережили, щоби не перенести з випадку на випадок оці обставини. Тобто нас образили на одному місці, а інші люди тут невинні, і тому на них не можна виміщати свою сердитість, свою злість. І так само не можна від особи на особу. А це означає, якщо е, завинив хтось один, то не означає, що тепер всі навколо повинні терпіти. І якщо провинився в чомусь одному, то не означає, що вже за все винен. То було таке, що прийшов один чоловік, який там щось пропустив, то начальство йому написало вже сім пунктів. Пригадало все, що було. Навіть того, що не було, вже пригадало. То не, не можна з випадку на випадок і з особи на особу переносити те, що стосується справедливості. І, дорогі сестри і браття, практикувати, тобто розвивати чесноту справедливості якраз полягає в тому, що ми оці елементи справедливості запроваджуємо у своє життя терпеливістю і вправою. Без вправи, без того, що ми це розуміємо, що маємо терпляче це запроваджувати у своє серце, ми ніколи не досягнемо справедливості. І ось Бог, Господь, який найсправедливіший, Він нам дає, по-перше, приклад, а по-друге, Він нас закликає, щоб ми були подібні до Нього. А бути подібними до Нього – це не тільки молитися і не тільки дотримуватися заповідей, але, власне, так як Він любить любити і так як Він є справедливий, прямувати до справедливості. А прямувати до справедливості – це не щоб всі були до нас справедливі, а ми як-небудь.
Прямувати до справедливості – це означає плекати чесноту справедливості в своєму серці, щоб ми були справедливі, подібно, як це Господь Бог справедливий. Слава Ісусу Христу!